Продається простора трикімнатна квартира на Північній Салтівці, вулиця Соборності України, на 7-му поверсі 9-поверхового будинку. Квартира має покращене планування, загальна площа 72 квадратних метри. Велика кухня. Лоджія об'єднує дві кімнати, всі кімнати роздільні, що додає зручності для проживання, є дві кладові, санвузол роздільний, квартира дуже затишна і велика. На підлозі гарний паркет, що зберігся у відмінному стані. На кухні та у спальні якісні меблі. Планування квартири дуже зручне і функціональне, що робить її чудовим вибором для сімейного проживання. Вже зараз реалізується план відновлення Північної Салтівки, і район набуває нового життя. З урахуванням майбутніх змін це місце стане одним з найбільш затребуваних у місті. Тому вже зараз варто задуматись про покупку житла за доступною ціною. Телефонуйте.